Молодці.
двадцять шостого липня Укрпошта офіційно ввела в обіг поштову марку «Служба безпеки України», яка є фінальним випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України». Урочисте її спецпогашення у Полтаві спільно провели перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, речниця Ес Бе У Полтавщини Інна Усова, директор Полтавської філії Укрпошти Юрій Набасов та заступник начальника Полтавської О В А Ігор Панченко. Зробили це символічно на території музею важкої бомбардувальної авіації.
Сьогодні на території музею важкої бомбардувальної авіації відбулось погашення марки, присвяченій Службі безпеці України. Це правоохоронний орган, який виконує надскладні завдання і на е, окупованій, і на деокупованій території, і забезпечує правопорядок в тилових областях. Тому ми сьогодні віддаємо шану пам'яті.
Загальний тираж поштової марки – один мільйон сімдесят п'ять тисяч примірників. До неї випущено конверт «Перший день», немаркований художній конверт та художню картку. Випуск здійснено за сприяння Ес Бе У.
Ми дуже вдячні Укрпошті за таку можливість. Це знакова подія, тому що з початку війни наші спецпризначенці виконують справді надскладні завдання у найгарячіших точках. Ми постійно викриваємо зрадників, колаборантів, прихильників держави-агресора, попереджуємо теракти. На жаль, в ході цієї діяльності наші співробітники віддають найцінніше своє життя, тому ця марка буде також вшануванням їхньої пам'яті.
Наближаємо перемогу разом.
Укрпошта буде розповсюджувати на території України зазначену марку, а ми плануємо надіслати стікери з зображенням марки нашим спецпризначенцям на передову, для того, щоб вони могли їх наліплювати на снаряди, якими знищують окупантів.
Ця марка, вона йде як завершення блоку «Слава силам оборони і захисту України». Перша була присвячена гвардії наступу, друга ГУР і третя ось Службі безпеки України. Тому ідея, в принципі, була присвятити всім силам оборони, які нас обороняють зараз, таку марку, як подяка, як відзнака. Автор Олександр Охапкін, це заслужений художник України.
Поштові набори «Служба безпеки України», тематичні футболки Ес Бе У та стікерпаки від сьогодні доступні у відділеннях Укрпошти.